Новий рік іде землею, в чистім полі без доріг, світить зорі понад нею, розсіває срібний сніг. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Дітки, а пригадайте, що прийнято дарувати в честь Нового року? Так, звісно, подарунки, а ще вітальні листівки. Давайте розглянемо, які бувають вітальні листівки. Сьогодні ми навчимося малювати вітальну листівку, ось таку. Розгляньте її. З чого вона складається? Так, вона зображує гілочки ялини, з яких звисають іграшки і кульки. Давайте уважно розглянемо гілочку ялини. Яка вона? З чого складається? Гілочка ялини складається з колючок, хвоїнок зеленого кольору. А які кульки на ялинці? Так, кульки круглі, а одна продовгувата, як бурулька на даху. Якого кольору круглі кульки? Так, вони жовтого та червоного кольору. А бурулька? Бурулька синього кольору. Отже, щоб намалювати ось таку новорічну листівку, нам необхідно підготувати гуашеві фарби різних кольорів – зеленого, жовтого, синього, червоного і білого. Також нам потрібна клейонка, серветка, стаканчик з водою, тоненький пензлик і підставка для нього. Малювати ми будемо ось на такому шаблоні, який я залишу в телеграм-каналі групи. Спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі. На гілках гойдаються, сяють, усміхаються. Спочатку ми намалюємо гілочку ялини. Візьміть пензлик та вмочіть у водичку. Занурте пензлик у зелену гуашеву фарбу. Біля гілочки ялини кінчиком пензлика малюємо її колючки, хвоїнки. Зверніть увагу, хвоїнки розташовані по обидва боки гілочки і навпроти одна одної. Хвоїнки малюємо в ту саму сторону, куди й дивиться гілочка, тобто під нахилом вниз.
Ставимо пензлик до початку гілочки і одним рухом кінчиком пензлика проводимо невеличку паличку, хвоїнку. Зліва і справа. Поступово рука повертається і рухається донизу, куди повертає гілочка. Миємо пензлик від зеленої фарби, витираємо об серветку і переходимо до малювання ялинкових іграшок та кульок. Занурюємо пензлик у жовту фарбу і будемо малювати жовту кульку, яка звисає з ялинкової гілочки. Кулька кругла, тому зображуємо її з двох півкіл, а потім за ворсом пензлика зафарбовуємо. Миємо пензлик у водичці, витираємо і приступаємо до малювання червоної круглої кульки, яка звисає вже з іншої гілочки ялинки. Занурюємо пензлик у червону фарбу і малюємо з двох півкіл круглу червону кульку. Зафарбовуємо цю кульку за ворсом пензлика. Знову миємо пензлик у водичці, витираємо серветкою та занурюємо пензлик у синю фарбу. Будемо малювати іграшку у формі бурульки, видовжену. Ця іграшка вже розташовується під іншою гілочкою ялинки. Усім ворсом пензлика проводимо невеличку дугу з одного боку і з іншого, щоб утворилася видовжена форма, як огірочок чи морквинка. Зафарбовуємо продовгувату кульку за ворсом пензлика. Знову миємо пензлик та витираємо об серветку. Далі ми будемо розфарбовувати наші кульки та іграшки. Візьмемо білу фарбу і розфарбуємо червону кульку. Зобразимо на цій кульці невеличкі мазки. Прикладаємо пензлик усім ворсом вгорі і внизу кульки. Так утворилися невеличкі пелюстки квіток. Далі зображимо на кульці крапочки.
Цією ж білою фарбою прикрашаємо іграшку у формі бурульки прямими лініями. На початку, посередині і в кінці. Між цими лініями зображуємо невеличкі крапочки тичком пензлика. Миємо пензлик від білої фарби, а потім набираємо червоної. Прикрашаємо жовту круглу кульку. Прикрасимо цю кульку прямими довгими лініями та крапочками між ними. Проводимо усім ворсом пензлика три лінії. Одна вгорі, друга внизу, а одна посередині кульки. Тичком між цими лініями зображуємо крапочки. По закінченні роботи обов'язково пензлик миємо та ставимо сушитися на підставку. Ось така новорічна листівка вийшла у мене. Чекаю на ваші листівки у телеграм-каналі групи.